У Сполучених Штатах Америки заявили про загострення ситуації на Сході та заявили про посилення американської присутності в регіоні. Військова авіабаза Аль-Асад, розташована в мухафазі Аль-Анбар на заході Іраку, опинилася під ракетним ударом. Про це у понеділок, 5 серпня, повідомляє Reuters, посилаючись на власні джерела в органах безпеки. Вказується, що по військовим силам Сполучених Штатів Америки та інших країн двічі вдарили ракетами «Катюша». За даними журналістів, ракети впали на території військового об'єкту, однак наразі невідомо про масштаби руйнувань чи жертви. Заступник радника Білого дому з питань національної безпеки Джонатан Файнер заявив, що США розгортають додаткові військові сили на Близькому Сході для деескалації напруженості в регіоні. Колишній президент Сполучених Штатів Америки ДональдТрамп в розмові з американським онлайн-стримером Адіном Россом заявив, що Іран може здійснити атаку на Ізраїль вже цієї ночі.